двадцять восьме лютого, вівторок. Більше небесного і менше свого. Це ті, котрі прийшли з великої скорботи й випрали свій одяг, і вибілили його в крові Агнця. Об'явлення сім чотирнадцять. О, як би мені хотілося перенести вас у ваших думках у майбутню славу і закарбувати в розумах велику жертву, яку потрібно було принести для викуплення людського роду. Від вас залежить, чи будете ви насолоджуватися цією славою. Кожній людині Бог подарував таланти. Якщо ми не працюємо над їх розвитком, то зазнаємо поразки, позбавивши себе вічного життя. Небо зробило все можливе, щоб піднести нас, і якщо ми злегковажимо цим, жертва Бога буде для нас даремною. Невже коли будемо зважені на вазі, то виявимося надто легкими? Чи будемо ми серед славних спадкоємців, зодягнених у білі шати? Усе залежатиме від наших учинків. Якщо ми працюємо для Господа, Він відшліфує наші характери і зробить їх придатними для життя в небесних оселях. О, неперевершена милість нашого люблячого Спасителя! Усі земні скарби – це ніщо порівняно з Голгофою. Я хочу, щоб ви прийняли запропоноване Христом спасіння. Усім потрібно для цього щось робити. Якщо вони вийдуть переможцями, з їхніх уст зірветься вигук «Достойний, достойний агнець, який був заколений за нас». Чи бажаєте ви отримати життя вічне? Якщо так, тоді вам необхідно відвернутися від світських задоволень. Беззаконня нашого віку таке ж велике, як і за днів Ноя. Проте була одна людина, яка ходила з Богом навіть у такому лукавому і розбещеному суспільстві. Енох подумки зосереджував свій погляд на Господі, і той не залишив його, але зрештою забрав із цього грішного світу. Енох уособлює всіх, хто буде взятий на небо, коли Христос прийде, щоб зібрати свій народ. Чи готові ми до Його приходу? Чи шукаємо ми в Бога силу постійно і щоденно протидіяти підступним планам ворога? Чи обмили ми свій одяг і чи вибілили його в крові Агнця? Бог бажає встановити з нами серйозні родинні стосунки, а тому пред'являє свої права на всі наші сили та здібності. Ми потребуємо великого лікаря для зцілення. Нам потрібно мати більше небесного і менше свого, земного. Ми повинні стати учасниками божественної природи.
О, яка ж любов була нам відкрита! Божий Син залишив небесний престол і віддав за нас своє життя. Він зубожів заради нас, одягнув свою божественність у людське єство. Чи готові ви у відповідь відмовитися від себе і піти слідом за своїм Спасителем? Тож не витрачайте надаремно час, що залишився у вашому розпорядженні у пошуках земних почестей, і не відмовляйтеся заради цих почестей від дорогоцінного дару вічного життя. Дорогі друзі, важко щось додати до цих слів, просто потрібно виконувати їх, просто потрібно пам'ятати, що останній час, в який ми живемо, він дуже лукавий та підступний, тому всіма силами давайте прагнути бути ближчим до Господа.